Неслизький поріг за допомогою матеріалів TopPlast. Клеїмо малярну ленту на поверхню бетону. Змішуємо два компоненти TopPlast поліуретан. Компонент А і затверджувач до нього. Далі, щоб зробити його антиковзаючим, додаю звичайний пісок, але фракціонований. Ось. Десь я тут додав десять відсотків, але я думаю, що можна і менше. Ось. І розмішую з піском. Тепер отриману масу TopPlast поліуретан наношу на поверхню бетону. Пісок, він залишиться на поверхні, він буде пофарбований поліуретаном. Також він буде трошки стирчати, поверхня буде не ковзаючою, але при цьому і миючою, бо поверхня вона не така вже і шершава. Ось так це закінчується. Відриваємо. Чекаємо десь годину, і воно застигне.